Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, раді вас бачити. Щиро вдячні, що ви сьогодні з нами і е, розкажете всім нашим українцям, що ж означає бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, навзаєм, дуже радий вас бачити. Дякую, що запрошуєте.
Ну і перед...
Так, вчора, так, вчора прийняли бюджет, дійсно, два і дев'ять, по суті, два і дев'ять доходу, чотири і вісім видатків.
Трильйони, так.
Так, я про трильйони говорю, так.
Угу.
один і дев'ять трильйона дефіциту. Все то, що збираємо, маємо зібрати на протязі року. Якщо не буде якихось форс-мажорів, піде на безпеку оборону. Цього явно буде не вистачати. Тому вже сьогодні є абсолютно чітке розуміння, що на протязі наступного року будуть зміни до державного бюджету, які будуть збільшувати видатки на безпеку оборону. Весь соціальний блок фінансується за рахунок запозичень. В соціальному блоці купа дуже гарних пропозицій, фестивалів нечуваної щедрості, від збільшення видатків на соціальні потреби, зміна соціальних стандартів, їх індексація.
Угу.
На тридцять відсотків має збільшитися заробітна платня освітян. Тільки один момент, який треба чітко розуміти, от з цього блоку, який фінансується запозичень, в повному обсязі грошей на ті дуже потужні інновації немає. Тобто на сьогоднішній момент стан такий. З того всього, що треба профінансувати соціальний блок, а це сорок п'ять мільярдів доларів, є приблизно десь там двадцять шість мільярдів. дев'ятнадцяти нема. Я в долярах говорю.
Угу.
Е, обіцянка е, Європейського Союзу нам щось надати, вона має бути якимось чином заформалізована в середині грудня, десь там шістнадцятого грудня планується, що Єврокомісія щось там подасть до Європейської Ради.
Пане Олеже, два слова про цифри, які вражають. Ми обов'язково будемо говорити про оборонний бюджет, про бюджет на заробітні плати військовим. один і три трильйона там на наступний рік закладено. Але те, що
Маленький момент зразу по зарплатах військових, той обсяг воєнного бюджету, що закладений на наступний рік, він менший, ніж є в цьому році, з урахуванням змін.
от через це обов'язково до цього трішечки пізніше повернемось. Те, що вражає зараз користувачів соцмереж в першу чергу, цифра двісті тисяч На роботу депутатів Верховної Ради України. Нардеп Дмитро Гурін одразу ж у своїх соцмережах написав: народні депутати не піднімали собі заробітні плати. Народні депутати збільшили бюджет на виконання депутатських повноважень наполовину за рахунок перерозподілу видатків Верховної Ради. Постскриптум: хто напише, що депутати нічого не роблять, буде забанений як розумово відсталий. Як я розумію, пана Дмитра вже дістало те, що його дістають оцією цифрою двісті тисяч гривень. Чи розумієте ви, ось, власне, дякую редакторам, цей допис його у соцмережі X. Що це за цифра, пане Олеже? Як не як ви все рівно працювали у міністерстві свого часу, я впевнений, ви розумієте, що і як виділяється і на що ідуть ці гроші, що означає перерозподіл і чи справді це кошти, які будуть опинятися в кишенях наших народних обранців?
Ну, дивіться, кошти виділені на здійснення депутатської діяльності, це кошти на е, громадські приймальні, це кошти на помічників. Е, в дійсності це кошти, які забезпечують діяльність народного депутата. Е, я не політолог, я економіст.
Угу.
Але подібний перерозподіл і подібне збільшення видатків на громадські приймальні е, мені дуже сильно нагадує якісь там передвиборчі процеси. Ну, я надзвичайно обережний, ви зауважте.
Так, так.
І е, коментувати подібні речі в дійсності є важко, особливо з тої точки зору, що збільшуються видатки на е, подібні речі, при цьому паралельно ми з вами говоримо от тільки що про великий дефіцит коштів на е, соціальні потреби, і незрозуміло, звідки, наприклад, будуть фінансуватися ті видатки, які сьогодні так потужно обіцяні людям.
Тобто, пане Олеже, у них в середньому залишається п'ятдесятка в середньому, знову ж таки, заробітної плати, а оці двісті тисяч – це не про заробітну плату, а про кошти на операційну діяльність, які вони дають своїм помічникам, щоб вони їм допомагали щось робити. Раніше цих грошей не було, тепер вони є, і це наштовхує на думку, а що вони будуть тепер робити, ці помічники, що роботи стало більше через більшу кількість грошей. І тут е, підозра того, що, можливо, дві тисячі двадцять шостий рік – рік виборів, чи як?
Ну, ви правильно намалювали логічну ланочку, тобто тут питань немає, питання в іншому. Просто треба розуміти, що раніше ті гроші використовувалися за рахунок фінансування партій, давали народним депутатам.
Угу.
Ті гроші народні депутати викладали з власної кишені. Зараз ця власна кишеня стає кишенею держави. Ну, в общем, просто треба розуміти. Тим більше це гроші, які повністю будуть, за які будуть відповідальні народні депутати і які вони будуть... Ну, по суті, це він буде винаймати людей, які будуть працювати на нього.
Угу.
Ну, Тобто треба розуміти це.
Якщо говорити про юридичну площину цього питання, Верховна Рада України, це зараз за законодавством України, народний депутат України може, ба- може мати до тридцяти одного помічника-консультанта. тридцять один помічник-консультант на одного народного обранця. І це зараз зафіксовано в нашому українському законодавстві. Але якщо говорити в практику, як воно буває, то десь приблизно десять-одинадцять народних, е, е, народних помічників, народних депутатів буває. Але так само, якщо говорити про цю цифру ще, раніше ця виплата, знову ж таки, як вже з цього приводу і з цього кошторису витікає, раніше ця виплата становила одну місячну заробітну плату народного депутата, тобто п'ятдесят тисяч гривень. А зараз двісті, в три рази воно збільшилося. Ну, дійсно, якщо говорити про е, певні е, політичні думки і настрої, можливо, дійсно ці кошти в подальшому підуть на підготовку депутата до виборів. Але тим не менш, наприклад, якщо ці кошти на щось інше спрямувати, на військові потреби, це ж не маленька сума. Я думаю, що я зараз намагаюся бути адвокатом народного обранця. Народний обранець зараз скаже про те, що дуже багато буде роботи, і е, мені потрібні ці помічники консультантів.
Ну, по-перше, я не впевнений, що це гроші, які будуть фінансуватися із доходів е, від податків і зборів.
Угу.
Це, напевно, гроші, е, які будуть надходити від е, макрофінансової допомоги. Але ми з вами тільки щойно говорили, що там є величезні дірки, власне, які стосуються соціальних виплат. Тобто, напевно, ті гроші можна було би використати там не на безпеку оборону, а на реальне підґрунтя щодо підняття доходів тих же освітян.
Угу.
Окрім цього, ми знаємо з вами, що одинадцять мільярдів гривень зарезервовано під е, тисячу зимової підтримки. Е, відповідні гроші передбачаються, ну, в резервному фонді вони будуть під е, український кешбек. Ну, тобто під ті програми, які просто займаються там роздачею грошей направо-наліво без врахування майнових статків тих чи інших людей. Більше того, ми маємо з вами розуміти інше, що е, український кешбек побудований таким чином, що більші отримання коштів мають саме багаті люди, тому що, ну, щоб отримати максимальну виплату в розмірі трьох тисяч гривень, треба на протязі місяця використати тридцять тисяч гривень на покупку українських товарів. Ну, ми з вами всі сидимо на заробітних платнях, розуміємо, як це виглядає. Ви тридцять тисяч в місяць на, на товари і послуги українських товаровиробників витрачаєте?
Ну так, українське молоко, творог і так далі, дійсно, на, на тридцятку ще спробуй закупи за місяць.
Ні. Так, тому ще раз говорю, е, якраз програма побудована таким чином, що чим більше ви багаті, тим більше вам виплат. Ну, тобто програма побудована з логіки більших соціальних виплат з бюджету на багатих людей. Ну, е, ще раз повторюю, неодноразово говорив, Не можна в воюючій країні та взагалі в бідній країні формувати таким чином видаткові статті державного бюджету, які не враховують соціального значення тих чи інших категорій громадян. Ну, є соціально незахищені верстви населення, яким реально треба допомагати, а є багаті люди, які мають бути донорами бюджету.
Пане Олеже, дуже цікава ваша думка стосовно коментаря пані Ніни Южаніної в ефірі Новин Лайв. Вона заявила, що видатки бюджету взагалі-то можна було б зменшити на цілу третину. За її словами, для цього варто було б зробити глибокий аналіз розрахунків. Вона також зауважила, що наразі в нашій державі існує величезний дефіцит, не покритий запозиченнями. І е, сама ця заява наштовхує на якесь міні-викриття, особисто від мене, відкриття. Е, виявляється, що у нас немає ніякого глибокого аналізу розрахунків, в нас немає аудиту, хоча це, мені здається, в першу чергу дуже логічно було б зробити при е, формуванні нового бюджету. Чи справді можна було б при таких простих діях, ну, логічних, напевно, що не зовсім вони прості, зекономити цілу третину грошей?
Дивіться, я коротко. Значить, Ніна Петрівна є людиною надзвичайно кваліфікованою. І то, що вона говорить, воно має під собою глибокі правдиві речі.
Абсолютно.
Я поясню, що вона саме сказала. Нам з вами на наступний рік потрібно на соціальні видатки сорок п'ять мільярдів доларів запозичень.
І в нас їх наразі немає.
Сьогодні, сьогодні фізично є десь на рівні двадцяти шести.
Угу.
Тобто у нас з вами величезні видатки по соціальному блоку не забезпечені мінімум дев'ятнадцятьма мільярдами доларів. При цьому ми з вами активно витрачаємо гроші на, ну я би сказав так, фестивалі нечуваної щедрості. <laughs> Дуже обережно. Тому, коли Ніна Южаніна каже, що от якщо ми зараз би сіли і серйозно подивилися би на доцільність тих чи інших видатків, то цілком імовірно достатньо велику кількість коштів можна було би вивільнити. А ще одне, от я вангую, вибачте, будь ласка, не хочу бути великим таким пророком негативним, але е, якщо нам наші партнери на двадцять шостий рік не дадуть тої кількості грошей, які нам потрібні, то вже з січня місяця ми з вами побачимо у е, Верховній Раді е, проект е, змін до державного бюджету по, е, скажімо так, зрізанню достатньо великої кількості видатків, які не забезпечені нічим.
Угу.
Це називається секвестр бюджету.
Так.
Тобто то, що не буде забезпечено фінансуванням, треба буде зрізати. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, нащо хотіти більше, щоб потім в кінці кінців опинитися на ну, реальному обсязі фінансування.
Пане Олеже, не так багато часу залишається, а ще з приводу коштів. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, запропонувала покрити дві третини фінансових потреб України на найближчі два роки. Це приблизно дев'яносто мільярдів євро. Решту суму, за її словами, мають забезпечити міжнародні партнери. Серед можливих джерел розглядається репараційний кредит, який зараз Бельгія фактично блокує. Ну, а так само альтернативою можуть стати запозичення Європейського Союзу під гарантії свого бюджету. Про репараційний кредит вже останні декілька днів Бельгія постійно говорить про те, що вона не буде згодна. Ми розуміємо, що ну, всередині грудня вже це буде питання вирішено. Тим не менш, зараз так проглядається, що репараційного кредиту в нас не буде. Що це за альтернатива запозичення, я так розумію, від кожної країни Європейського Союзу, добра воля Є С. Правильно розумію?
Значить, по-перше, я поки що не вбачаю навіть тих дев'яноста мільярдів. Урсула фон дер Ляєн є політиком, і багато заяв є суто політичних. Давайте виходити з цієї точки зору.
Так.
Значить, логіка полягає в наступному. Європейська комісія, Європейський Союз за згоди Європейської Ради має випустити євробонди, тобто облігації, які будуть розміщені на міжнародних фінансових ринках і які мають зібрати гроші для того, щоби покрити потреби України на двадцять шостий рік. Е, на мій погляд, на сьогоднішній момент ситуація з репараційним кредитом підвішена. І я не дуже сильно сумніваюся, що він буде вирішений в найближчий час. Тому єдиний шлях, оце той варіант Б, про який ми неодноразово говорили, це випуск цих облігацій. Але питання наступне. Чим будуть погашатися ті облігації? Хто їх буде погашати? В ідеї погашення цих облігацій лежить таки цей репараційний кредит, але вже пізніше. Ну, тобто вони вважають, що вони в двадцять шостому році до кінця дороблять юридичну основу, і таки вони зможуть, можуть примусити там піти на ці репараційні речі. Подивимося. Нам головне чітко розуміти, чи будемо мати гроші ми на двадцять шостий рік, чи не будемо, і скільки їх буде.
Стежимо, стежимо.
Почули вас, пане Олеже.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за вашу аналітику.
Дякуємо.
Власне, дуже цінно поговорити чесно, щиро про те, що відбувається зараз, і без якихось спекуляцій та панічних настроїв. Олег Пендзин з нами спілкувався, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу. Вам, пане Олеже, ще раз дякую.